Угу. Розказуй далі, що там у нас. Це вже.
І ще хочу вам порекомендувати дуже класну, класну рослину. Це великий кущ, це ірга ламарка. Ми теж її купили в розсаднику ПРОКСІМА. Дуже гарно росте <laughs> і дуже смачна. В неї, в неї, якщо ви не знаєте цієї рослини, я вам пораджу. Дивіться, в неї такі є. Ось я знайшла одну ягідку через те, що всі інші я вже з'їла. <laughs> Вони, вони, вони дуже, вони дуже см-, а ти попробуй.
Ні, серйозно, ти їх їси? Ні, чесне слово, скільки ми їх вирощуємо, я чесне слово, я не я, я...
Ти спробуй. Та, так вона ж солодка яка, терпкувата трішечки. Ну скажи. Супер. А, ти не знав, <laughs> вирощуєш, не знав.
Ні, мені просто підсунули колись аронію, то я з тих пір намагаюся як.
<laughs> Ні, ні. Це ірга ламарка.
Угу, клас.
Вона дає великі прирости, до речі, вона швидко наростає. Ми її посадили десь, можливо, півтора року назад, отакою невеличкою до метра рослиною висотою. Ось вона вже зараз більше двох метрів. Її особливість в тому, да, що її формують пагони, обрізають знизу, ми нижній ярус знімають, ми теж будемо її так формувати.
Парасольками її люблять вирощувати. Нижній ярус знімаємо.
Весною вона квітує е, такими густими, білими, дрібними квіточками, дуже красивими, схожими на черемху, але в черемхи вони більш набиті, а в неї більш такі мережні.
Так, так.
А на осінь листочки забарвлюються в оранжеві, красиві такі відтінки.
Помаранч, да.
Да, вони так змінює колір, вона, вона так пасує до кольорів осені, це, це неймовірно.
Змінює колір. Як багряник, як такі рослини, так.
Як багряник, да. Да, і кора, кора, я хочу ще звернути увагу на її сизу кору.
Угу.
Тому що в рослинах ми повинні так само звертати увагу не лише на їхній габітус, тобто форму крони, на квіти, на листя, а звертати увагу ще й на колір і на форму їхньої кори.
Угу.
І цей кущ росте, напевно, десь до п'яти метрів, да, Андрій?
Так.
Так. І він створює не густу тінь, як фундук, наприклад, як ліщина, а він створює мережну тінь.
Ну, інколи у нас на розсаднику вони пускають зайві порослі знизу, і ми їх прибираємо, і маленькі дрібні прибираємо, залишаємо тільки товсті, потужні, щоб формувати три, чотири, п'ять, максимум там вісім е, основних е, скелетних пагонів, які будуть створювати структуру.
Так, так. А це ж дуже, а це ж дуже важливо у створенні квітників, тому що квіти, звісно, вони люблять, ну, якщо ми підбираємо квіти сонцелю-, сонцелюбні, але ми хочемо дати більше об'єму, то ми маємо використовувати рослини, які дають об'єм, але не дають багато тіні. І однією з такої, таких рослин саме є ірга ламарка, через те, що ми оголюємо її пагони знизу, а зверху вона дає мережну тінь, тому дуже вдале рішення.
Угу.
Ще хочу вам показати приклад використання ліани в саду. Ось, наприклад, ви бачите таку перголу, і біля неї посаджена актинідія, аргута.
Угу. Угу. Бачите, як їм добре там цьому.
Ми <laughs> да, сімейство гайдається на, на гойдалці.
Ну нічого, у нас ми своє робимо. <laughs> Так, так.
<laughs> Так. І
Пергола так, так бачу.
у нас була ідея цієї перголи, оскільки будинок і вся ділянка на пагорбі, створити таку арку у вигляді пластів скелі, які косо так, нібито, ну, як в природі вони виглядають, і заплести ліаною, щоб створити зелену стіну, для того, щоб було більш затишно і комфортно знаходитись саме в цій локації саду.
Угу.
І я зрозуміла, що це дуже хороша, вдала ідея через те, що актинідія, вона оплітає перголу так по спіральці, і це дуже красиво архітектурно виглядає.
Угу. Ну, актинідія це ми ще називаємо як ківі наше, яке буде.
Да, да, да. Вона ж дає дуже смачні плоди, вони ще навіть смачніші, напевно, як ківі.
Угу. Так. Угу.
Але тут момент такий, що потрібно саджати, це дводомна рослина,
Угу. Так. Чоловічу, жіночу.
чоловічу жіночу форму, да, щоб ця рослина плодоносила. Це ялівець канаерті, ялівець віргінський канаерті, також із розсадника ПРОКСІМА, до речі. Він мені подобається своїм соковитим зеленим кольором, і особливість цього ялівця в тому, що він не змінює цей колір взимку, він так само залишається соковито-зеленим. І його такою яскравою <laughs> красивою прикрасою є оці насіннєві коробочки, які потім забарвляться в синій колір.
Так, це ялівець китайський, і також є його брат Спартан. Також красивий.
Ви уявляєте, цей соковитий зелений із синіми коробочками.
Да, синій. І саме його використовують для, ну, для джина використовують комуніса звичайного, а цей, ну, не пробували ще, але треба спробувати комусь.
Так.
Вперше.
<laughs> Тому е, ялівці, і дивіться, які в нього пейси, да, такі от він прирости красиві.
<laughs> Чи отруйний він чи ні. Так, ага, так, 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 подивіться.
Він відрізняється своїми красивими приростами.
Угу.
Дуже стійкий, морозостійкий, посухостійкий.
Угу. Як всі ялівці, так.
Ялів... Так, як всі ялівці, це рослини, рослини, за якими майбутнє через те, що вони посухостійкі, тому що не думайте, що вода – це такий ресурс безкінечний.
Залізобетонні рослини. Так.
Це дуже цінний ресурс, і в багатьох країнах, багато країн страждають від нехватки цього ресурсу. Тому ми повинні задумуватись зараз про використання в своїх садах рослин, які будуть посухостійкими, і ялівці саме такими і будуть. І котяча м'ята теж. <laughs> Ось ви бачите тут те, знову ж таки айстру верескову Pink Cloud, яка, як я вже сказала, що потрібно рослини повторювати по саду. Вони роблять більш гармонійні такі картинки, роблять сад цілісним. Ось тут повторюється наш живопліт із кизильника. Ми його один раз уже стригли, да, кизильник блискучий.
Кизильник блискучий, блискучий.
Будемо підстригати десь через пару неділь знову. Він такий набитий, красивий. Особливість цього кизильника в тому, що на осінь він забарвлюється в дуже яскраві пурпурові фарби. Він, він прямо горить, дуже красивий. І знову ж у посадці цього кизильника з ним повторюється анемона японська, троянди, анемона японська або анемона гібридна, скоріш всього.
Анемона?
Вона вже ось починає, ось вона вже створила свої бубляшки, вже буде скоро квітувати. Якось в цьому році швидше все відбувається. Деякі рослини, як лаванда, навпаки, повільніше, а анемона ось вже, хоча це рослина осіннього квітування, вона вже відростила бубляшки, скоро буде зацвітати. І тут так, також є міскантус, є троянда, і є дербенник верболистий, дуже красива рослина теж, дуже гарно створює структуру зимового саду.
Угу. Угу.
І я дуже люблю використовувати у своїх квітниках лілії. І зараз в липні починається період інтенсивного квітування лілій. Не можу вам показати, як вони квітують у всій своїй красі, але азіатські лілії вже починають квітувати. Азіатські лілії, вони не мають аромату, але вони мають багато квітів у суцвіттях, гарно розмножуються, вони дуже стійкі, не вражаються ніякими хворобами, то їх люблять за стійкість саме.
Клас.
А ось подивіться, у цієї лілії, в неї є бутони, яка в неї краси, яка в неї красива текстура листя на пагонах. Це щось неймовірне. Оці тонкі, вона схожа на лілію американську, я навіть не можу сказати точно, тому що є вчені собі вирішили, що вони поділять лілії на дев'ять груп. Ось лілії азіатські – це одна група, американські – це інша група, і вона мені чомусь схожа саме на американську через оцю текстуру пагонів. Ну, <clears throat> подивіться, яка краса.
Угу.
<laughs> Оці гострі тонкі пагони.
Ну да, коли на сонці, тим більше.
Так.
Так, це у нас дерен.
Так, дерен теж із розсадника ПРОКСІМА. У нас дуже багато рослин, <laughs> дерева і кущі, це, напевно, на вісімдесят відсотків від розсадника ПРОКСІМА.
Угу.
Рекомендую, дуже гарно ростуть, <laughs> гарно прижилися.
Ну, все. Дякую. Дякую.
Не, нас не...
Це безкоштовна реклама.
Е, да, і, ні, якщо мені дуже подобається, це дуже щиро, то я про це і кажу.
Дякую.
<laughs> М, да. І це у нас сосна білокора, так?
Угу.
Е, кра-, красуня, красуня, да.
Е, Little Gem. Компакт. Вони бі- білі такі прирости молоді.
Подивіться, як пишно зараз квітує журавець Валіха, Buxton's Blue, е, сорт. Він квітує, напевно, десь на протязі місяця. Його люблять бджоли, і він має дуже гарну структуру м, куща свого. Така вона н-, з-, мережна, мережна структура фіолетового, фіолетово-синього кольору. А ось, е, якраз зараз можна бачити пенстемони, дзвіночки пенстемонів.
Пенстемона?
Да, це пенстемон. Е, якраз цей сорт має пурпурові листя, тому що у нас в саду є і інші сорти, які мають зелене листя.
Клас.
А тут дуже красиво поєднується в цій рослині пурпуровий, темно-пурпуровий колір листя із світло-пурпуровим кольором дзвіночків, пла-, е, т-, т-, пере-, який переходить у білий колір. Це неймовірне поєднання, дуже красиво.
Клас. З темним, з темним угу.
І він, так, і він квітує вже, е, три тижні.
листям.
Три тижні. І це структурна рослина.
Угу.
Потім утворяться такі коробочки, кульки насінневі. І він буде тримати отакий от вигляд на протязі всієї зими. Тому я вам рекомендую саджати в своїх садах, використовувати пенстемони.